Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин відомий експерт здивував усіх, запропонувавши, хто має стати наступним тренером київського «Динамо». Він назвав два сильних імені, добре відомих в українському футболі, і це вже почало викликати багато обговорень серед уболівальників. Перш ніж розкривати все, підпишіться на канал, залиште лайк і поїхали. В ексклюзивному інтерв'ю порталу Mete.ua тренер і футбольний аналітик Олег Федорчук прокоментував нещодавні невдачі «Динамо» та розповів про ідеальний профіль для керівництва клубом у цей делікатний момент. За словами Федорчука, «Динамо» не потрібен великий авторитет у футболі, як це було з Мірчею Луческу. На його думку, клуб повинен зробити ставку на тренера, який бруднить руки, когось емоційного, енергійного та повністю зосередженого на результатах. І тут знаходять своє місце два імені, згадані експертом – Арда Туран та Руслан Ротань. Федорчук заявив: щодо емоцій, мені дуже подобається Арда Туран або, скажімо, Руслан Ротань. Ми бачимо, як він працював з гравцями в Олександрії, а зараз на Поліссі. «Динамо» зараз потрібен тренер з таким профілем. Потрібен плуг, а не авторитет. Тренер, який розуміє, що його кар'єра залежить від результатів. Експерт також наголосив, що кризові моменти часто виявляють чудових тренерів. Він згадав випадок Жозе Моурінью, який був практично невідомим, коли очолив Порту, і зрештою привів клуб до титулу Ліги чемпіонів. Іншими словами, на думку Федорчука, це може бути саме ідеальний момент для «Динамо», щоб зробити ставку на ім'я, яке має голод, інтенсивність та бажання творити історію. А тепер я хочу дізнатися від вас, вболівальники синьо-білих, яке з цих двох імен, на вашу думку, матиме більше вплив на «Динамо», Арда Туран чи Руслан Ротань? Коментуйте нижче, адже ваша думка завжди дуже важлива для нашого каналу. Міцно обіймаємося і побачимося в наступному відео.